Вітання, вітання, друзі! І сьогодні в нас чергове навчання від нашого унікального лідера із Сполучених Штатів Америки. Це випускниця наразі Міжнародної академії нутриціології, лідер компанії «ERSAG» Nataliia Karpenko. І сьогодні наша тема знову про детокс та перезавантаження. Наталочка, тобі слово.
Я вітаю всіх і дуже дякую за те, що мені доручили чи запросили поділитися тим, що я знаю і що я вмію. Ну, хочу сказати, що екзамен в мене по нутриціології, я anti-age нутріціолог, і здала екзамен по цьому ще в минулому році, а це в мене вже друге навчання. Наступний екзамен у мене наступну, наступний понеділок. Я буду здавати по темі «Я нутріціолог». А сьогодні в нас така тема детокс. Але з точки зору медицини детоксикація – це природній фізіологічний процес, природній, який у нас в організмі і за допомогою якого організм нейтралізує і виводить всі токсичні речовини. Цей процес відбувається постійно, безперервно, і це все завдяки наших, нашим органам. Це і печінка, і лімфатична система, і так далі, і нирки, і все таке інше. Цей процес у нас іде безперервно, без нашого того втручання. Але чому ж так називають е, таким модним словом детокс? Взагалі, з точки зору медичного, е, клінічного такого е, терміну, детокс в медицині ем, при, ну, в контексті розглядається лікування отруєнь якихось, яких, наприклад, медикаментами там, чи хімікатами, і при залежностях, процес виведення наркотичних речовин, алкоголю і таке інше. Але, тим не менше, чому детокс важливий? Тому що це ми живемо в середовищі, ось подивіться, будь ласка, на слайді, ми живемо в середовищі, де забруднення дуже, дуже шкідливе і впливає на наш організм, всотується нашим організмом, хімія, якою ми користуємося, ліки, які ми п'ємо, їжа, яку ми їмо, і стрес, все це зашкоджає нашому, нашому, не допомагає нашому детоксу організму. Тому ми можемо самі собі допомагати. Які ж симптоми? Ви бачите, це часті простуди, висипання на шкірі акне, стрес, весь час хочеться спати, набір ваги лишньої, надлишкової, потім ламкість нігтів, випадіння волосся, не стає брів. Ну, тобто, все це ознаки того, що потрібно провести детокс в організмі. Але детокс – це не просто магічна таблетка, яку ми випили і все у нас налагодилося. Це підтримка всіх наших органів і систем. Основний орган – це печінка. Вона виробляє жовч, жовч її зберігає, відпускає відповідь на прийом їжі. Якщо не працює відток жовчі, не працює печінка. Якщо не працює печінка, забруднена, як належний фільтр організму, немає відтоку жовчі. Тобто здоров'я одного залежить від здоров'я іншого. Це пам'ятаємо. Так само нирки. Це ключовий орган детоксикації в організмі людини, який відповідає за фільтрацію крові, виділення відходів, токсинів, надлишку води. Нирки допомагають підтримувати баланс рідини та електролітів, а також беруть участь в регуляції артеріального тиску. Легені так само виконують важливу функцію в процесі газообміну. Вони є своєрідним фільтром, який виводить, допомагає виводити шкідливі речовини, які потрапляють до нас з повітря, забруднене повітря, гази, токсини, все, яке ми вдихаємо, то легені допомагають це все виводити. Кишківник.
Кишківник відіграє важливу роль у процесі детоксикації, хоча не є основним. Основний – це печінка. Він бере участь у виведенні відходів травлення та у підтримці здорової мікрофлори, яка впливає на загальний, на загальний стан організму. Лімфатична система – це теж одна із систем детоксикації організму. Вона відіграє дуже важливу роль, тому що так само фільтрує виведення відходів. Вона забирає зайву рідину, токсини з тканин, переносить їх до лімфатичних вузлів і де відбувається очищення. Шкіра – це найбільший орган людського тіла, відіграє важливу роль у процесі детоксикації і допомагає виводити токсини, шлаки з організму. Виконує цю функцію завдяки потовим і сальним залозам, і також через лімфатичну систему та кровоносні судини. Що потрібно для ефективного детоксу? Звичайно, треба нам брати певну норму своєї води. Вода допомагає органам та системам працювати і виводити токсини. Ну, давайте в мене таке запитання. Хто п'є свою норму води? От триста мілілітрів на кілограм ваги. Ну, хто п'є, наприклад? Це приблизно півтори-два літри. А якщо надлишкова вага, то уявіть, ще вам треба скільки пити води. Я впевнена в тому, що ми не п'ємо достатньої кількості води. А вода – це одна із таких головних е, продуктів, будемо так казати, для детоксу організму, тому що вода, вона є основою, ми наскільки, наскільки наш організм складається з води. Всі органи системи, кровоносна система, лімфатична і все, все це, всі клітиночки, вони мають воду, і вода, вода переносить навіть ті ж самі токсичні. І чим більше води ми п'ємо, ті самі токсичні речовини швидше фільтруються через наші органи і виводяться з організму. Клітковина, вона підтримує кишківник і корисна для мікрофлори, очищає стінки кишечника. Антиоксиданти нейтралізують вільні радикали, які утворюються при детоксикації. Білок необхідний як один із Для, один із ферментів для детоксикації в нашій печінці. Здоровий сон. Організм відновлюється вві сні. Антистрес практики, тому що хронічний стрес призводить до фізіологічних змін в організмі, які можуть мати токсичний вплив і порушувати природні процеси детоксикації. Перш ніж щось додавати, <laughs> давайте приберемо те, що заважає. Це один із самих найважливіших кроків. Цукор і продукти з ним. Згодіться, недаремно кажуть, що цукор – це біла смерть. Випічка, білий хліб – однозначно. Фастфуди, тобто е, продукти швидкого харчування. Майонези і кетчупи. Чому? Тому що в майонезах і кетчупах дуже багато е, скритого цукру. Газовані солодкі напої, той самий цукор. Пакетовані соки – це не натуральні соки, вони містять багато цукру для того, щоб він зберігався. Сосиски, ковбаси, напівфабрикати – це не є повноцінний білок, тому що якщо ми почитаємо уважно склад продукту, то там в основному жир. А це не є, це не, не хороший жир, не той, який потрібний для нашого організму. Алкоголь, однозначно. Чому? Тому що всі ці продукти створюють запалення, навантажують печінку, кишківник і перешкоджають природньому очищенню. Основа раціону під час детоксу – це зелень. Шпинат, рукола, петрушка, коріандр, кріп – це все це вітамінні бомби. І та ж сама кульбаба, листя кульбаби вимочується, і так само його можна їсти. Хрестосвітні овочі, брокколі, цвітна та брюссельська капуста – це підтримка печінки.
Ягоди, чорниця, малина, полуниця – джерело вітамінів і антиоксидантів. І, до речі, малина, наскільки вона соковита ягідка, але в неї дуже багато клітчатки. Це дуже допомагає нашому кишківнику. Цільнозернові продукти – гречка, кіноа, бурий рис – це все, насамперед це складні вуглеводи, але вони також є чудовими джерелами клітковини. Нежирний білок – риба, курка, індичка, яйця і бобові – це будівельний матеріал. От е, хочу сказати із свого досвіду. Я вегетаріанка і я не їм м'яса, не вживаю м'яса, я їм тільки ем, рибу і яйця, ну, деякі кисломолочні продукти, молоко не вживаю. То я хочу вам сказати, що в мене нестача білку. А коли в організмі йде нестача білку, я не набираю своєї норми білку, то білок – це будівельний матеріал, і в мене його немає, і тому є свої певні дефіцити. Тому будьте дуже уважні до цього, білок необхідний. Чому насамперед нежирний білок? Тому що він краще засвоюється, червоне м'ясо, свинину, баранину краще під час детоксу не вживати, тому що організм тратить дуже багато енергії на переробку цих продуктів. Корисні жири – це авокадо, оливкова олія, горіха, горіхи, насіння – це все здоров'я клітинних мембран. До, сюди ж відноситься ем, олія розторопші, яка в нас є, ну ми про це ще поговоримо. Всі корисні олії е, – це ем, здоров'я клітинних мембран. Не йдеться мова про соняшникову олію, яку е, продають у наших магазинах. Це може бути тільки домашня холодного віджиму і, і не з смаженого е, насіння, а тільки з сирого. Ця корисна. Всі ті, що продаються в магазині, ну, я б не радила їх вживати. Краще е, взяти домашню. Ці продукти, що я назвала, вони живлять організм, збагачують необхідними вітамінами, мінералами і активно допомагають виводити токсини. Які ж у нас є БАДи для детоксу? По-перше, я хочу сказати, це мій найулюбленіший БАД, ну, один із улюблених БАДів – це олія розторопші. І е, мій чоловік має проблеми з печінкою з вісімнадцяти років. І за свій е, такий вік до сорока п'яти він пропив дуже багато різних олій, і тільки олія е, розторопші ERSAG, він сказав, я після цього, як спробував цю олійку, то що ж я пив до цього часу? Уявіть, так, серйозно, тому що е, виробники часто і густо не дуже, скажімо, такі ем, чесні, коли випускають продукцію. Вони додають трішечки олійки цієї розторопші в якусь рафіновану олію і продають під таку марку. То олія розторопші ERSAG – це унікальний продукт, який дуже допомагає. І дивіться, він містить е, лінолеву кислоту, олеїнову кислоту, вітаміни, вітаміни групи Б, А, Е, Д, К. Ви можете зараз все це почитати е, на слайді. Просто я вам кажу, це бомба, це дуже корисно для нашої печінки.
Шкода, що в Україні її немає.
Так, дуже шкода, але шкода, що зараз нам зупинили на Європу.
Да, а вас зупинили, ну нічого, ми все вирівняємо.
А нам зупинили, так, я в свій час взяла, наприклад, лишніх декілька, там, бо я знала, що моєму чоловікові треба, тому я декілька взяла лишніх. У мене ще є, але ж жаль, що зараз не можу я замовити, немає нам доставки. Дуже унікальна, я просто вам кажу, якби, мож, якби ви, ну, спробували її, ви б закохалися в неї так само, як і я.
Тепер артишок, я думаю, що він є, по-моєму, є він в Україні.
Є, є, є в Україні, так.
Артишок. Він стимулює жовчовиділення, знижує рівень холестерину в крові, стимулює регенерацію гепатоцитів, має сечогінну та гіпо, ем, гіполіпідемічну дію, зменшує відчуття переповнення через втягування шлунку, сприяє виділенню з організму сечовини, креатиніну, а також токсинів. Ем, я хочу що ще сказати. Артишок, якщо ви хочете проводити детокс, артишок, як і олійка розторопші, це обов'язково. І е, якщо ви п'єте якісь БАДи, звичайно, можете, ну, на свій страх і ризик, а так як я вчилась нутриціології, то я би краще здала би аналіз на, ем, на дефіцити, щоб ви знали і бачили, які у вас дефіцити. Не можна пити бездумно ліки, хоча БАДи не являються ліками, але щоб собі не зашкодити. Якщо ви бачите, що у вас є дефіцити, ви п'єте і артишок, і рижикове масло, і олію розторопші, ви вживаєте кокосове масло, ви вживаєте всі інші, які є БАДи, коли ви бачите, що у вас є дефіцити. Тепер пробіотики. Це е, добавка, яка містить мікроорганізми і морські водорослі. Містить десять мільярдів колонієутворюючих одиниць. Уявіть собі, в кожній капсулі. Е, використовується після курсу антибіотиків для відновлення мікрофлори кишечника, а також для загальної підтримки травної системи. І, звичайно, для того, щоб вживати БАДи, треба обов'язково читати, як рекомендують їх приймати. Тепер спіруліна – це унікальний, я її дуже люблю, тому що, так, так, і в мене є, я її дуже люблю, тому що е, я не вживаю ж багато білку, а спіруліна – це джерело повноцінного білка, а він необхідний для синтезу ферментів, детоксикації печінки, для відновлення клітин. Е, а спіруліна є джерелом високоякісного рослинного білка, що, як для мене, як для вегетаріанки, дуже важливо. Хлорофіл, який е, надає спіруліні зелений колір, допомагає зв'язувати і виводити важкі метали, наприклад, свинець і ртуть, і підтримує здоров'я печінки, яке є головним органом детоксикації. Містить бета-каротин, вітамін Е, які допомагають боротися з стресом, який виникає внаслідок впливу токсинів та запальних процесів. Одним словом, це все ви можете подивитися і почитати, хто має всі ці БАДи. І у вас, я знаю, є такі довіднички, це в мене немає довідничків, і я собі їх роблю, і, або дякуючи Оксанці, у мене є деякі слайди. Ви все це може, можете прочитати. Тобто спіруліна – це один із теж головних БАДів, які застосовуються при детоксикації. Олійка, наша, не олійка, а екстракт оливкового листя. Це теж унікальний, унікальний. Я його люблю, і мій чоловік п'є його на постійній основі, тому що в нього із-за того, що високий холестерин і проблеми з печінкою, і в нього і високий тиск, зараз він його п'є на постійній основі, і його навіть не поставили, а хотіли поставити на, ну, на огляд, як це, як це називається правильно? Є, на облік, так, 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 на облік, на облік хотіли поставити із-за того, що тиск зашкалював, і холестерин зашкалював, а все це із-за того, що ми вегетаріанці, ми не вживаємо достатню кількість білка, то тоді печінка починає.
На облік, медичний облік.
Як це? Нема, нема з чого будувати холестерин, дуже, є поганий холестерин, є хороший холестерин. Холестерин необхідний для нашого організму. І коли нема і достатнього білка, і всього, чого треба для будови наших клітин, печінка починає регенерувати і робити, сама це виробляти, а це не є дуже добре. Тому Повноцінне, повноцінний раціон харчування, повноцінний білок і слідкувати і за водою. Тобто все у нас взаємозв'язано. Так, вертаюся до листя екстракту оливки. Зміцнює імунітет, антибактеріальна добавка, знищує віруси, бактерії, грибкові інфекції. Використовується для боротьби проти гепатиту, має антиоксидантні протиракові властивості, використовується для боротьби проти вірусів ебола, Епштейн-Барра та чуми. Додатковий продукт для хворих на цукровий діабет, знижує цукор в крові, мінімізує ризик появи атеросклерозу, знижує поганий холестерин, знижує кров'яний тиск, перешкоджає утворенню тромбів і запобігає спазмам у м'язах і в кишечнику. Ну і, звичайно, треба, знову ж таки, наголошую, дивитися, як його вживати. Моринга. Суперпродукт, він є у нас і в, і в каві в нашій, кава із рейші з морингою.
Кожний день, ну подивися, що робиться. А ти за рози переживаєш.
Хтось балакає з нами. Ще моринга містить понад сорок антиоксидантів. Ці сполуки допомагають нейтралізувати вільні радикали в організмі, зменшуючи оксидативний стрес, який є з однією із причин пошкодження клітин та порушення органів детоксикації, особливо печінки. Тому що печінка є одним із головних органів детоксикації. І дослідження показують, що моринга може захищати печінку від пошкоджень, спричинених токсинами, наприклад, ліками, алкоголем, підтримувати її нормальну функцію. Вона сприяє відновленню клітин печінки і покращує її здатність до нейтралізації шкідливих речовин. Знову ж таки, моринга містить клітковину, яка сприяє здоровому травленню та регулярному випорожненню. Про неї теж можна дуже багато говорити. І, а, і ще, моринга ж містить усі дев'ять незамінних амінокислот. Тобто це теж, як і спіруліна, джерело повноцінного білка, який зразу засвоюється в організмі. Олія чорного кмину. Обожнюю теж цей продукт, пропила вже один курс і зараз збираюся після певної паузи зробити ще один курс. Також має антиоксидантну дію, протизапальні властивості, підтримка функції печінки, зміцнення імунітету, підтримка травлення, а все це підтримка наших органів детоксикації. Так само треба дивитися дозу, як ми її п'ємо. Куркумін З. Супер. Супер продукт. Ви всі бачили, можливо, хто не бачив, куркумін знаходиться в такій капсулці з жиром, з олійкою, тому що куркумін – це жиророзчинна речовина. Він є сильний антиоксидант, допомагає нейтралізувати вільні радикали і зменшити оксидативний стрес. Все те саме, що ми дивилися і в моринзі, і в олійці чорного тміну. Має виражені протизапальні властивості. Допомагає зменшити системне запалення, що сприяє кращій функції всіх органів, включаючи печінку, нирки, тому що це одні із головних, печінка взагалі, от головний фільтр, е, лабораторія нашої детоксикації. Підтримка функції печінки, стимуляція вироблення жовчі. Пам'ятаємо, що печінка і жовчні взаємопов'язані. Не працює відток жовчі, не працює печінка, не працює печінка, нема відтоку жовчі. Вони взаємопов'язані. То куркумін, він стимулює, стимулює вироблення жовчі, а це покращує травлення жирів і сприяє ефективному очищенню організму. І підтримка здоров'я кишківника. Він Куркумін підтримує цілісність кишкового бар'єру і сприяє балансу мікрофлори, що покращує процес виведення токсинів і зменшує їх повторне всмоктування. Гриб рейші – теж унікальний продукт. Одним словом, ви знаєте, у нас в нашій компанії, що не БАД, що не який продукт, все це дуже корисне для організму, на сто відсотків, на сто відсотків корисне. Гриб рейші – підтримка функції печінки. Печінка, пам'ятаємо, що це головний із органів. Антиоксидантна дія. Містить полісахариди і інші сполуки, які є потужними антиоксидантами.
Протизапальні властивості, зміцнення імунної системи – все те саме, що ми читали про інші БАДи і розбирали про інші БАДи. Підтримка здоров'я кишківника, тому що ем, здоровий кишківник є важливим для запобігання потраплянню токсинів у кровоток і рейші може впливати на мікрофлору кишківника. Протек двадцять, новий, це новий із продуктів, Протек двадцять, він є в рідкому стані і є в капсулах. І той, і той має протизапальне е, дію, зменшує запалення, міозит, радикуліт, артрит, підтримує мозок, покращує пам'ять, нормалізує холестерин, зміцнює судини, знижує ризики атеросклерозу, гіпертонії, ішемії, аритмії. Розріджує кров, запобігає тромбам, підтримує чоловіче здоров'я, підтримує жіноче здоров'я, є антиоксидантом, уповільнює старіння, захищає від хвороб. Нервова система теж допомагає при стресі, депресії, втомі, неврозах, виводить токсини і солі важких металів, прискорює обмін речовин, допомагає в боротьбі з зайвою вагою. Має антибік... антибік... Господі, антибактеріальні, <laughs> антибактеріальні властивості, стимулює вироблення інсуліну, підтримує рівень глюкози в організмі, послаблює напади астми, підвищує синтез колагену, блокує ріст ракових клітин, відновлює функцію печінки і допомагає виробленню жовчі, запобігає застою та каменю. Тобто, що ним, який продукт ми не візьмемо, все це е, може допомогти нам в детоксикації. Омега три. Так само ви можете, ви бачите, що і протизапальна дія, підтримка функції печінки, антиоксидантний ефект, покращення клітин мембран, тому що омега три є важливим компонентом клітинних мембран. Здорові гнучкі клітини, клітинні мембрани забезпечують ефективний транспорт поживних речовин всередину клітин і виведення відходів назовні, а це є частиною детоксикаційного процесу. І так само підтримка здоров'я кишківника. Е, так, я як нутріціолог, часто і густо у нас така практика, і Вікторія може підтвердити, є практика п'ятиденний детокс-марафон. Ви можете вибрати собі, я зараз покажу все по днях, але ви можете і зобов'язані слухати свій організм і вибрати ті продукти, на які у вас немає алергії, які приймає ваш організм. Тому ви можете цей п'ятиденний детокс-марафон побудувати з уподобанням ваших продуктів. В цей час треба мінімізувати м'ясо і тваринні жири. І також рекомендується пити норму води тридцять мілілітрів на один кілограм ваги. Вода має бути теплою, наближеною до температури вашого тіла і е, бажано з лимоном, тому що лимон стимулює відток жовчі, а жовч, як ми знаємо, е, допомагає нашому очищенню організму і, і е, е, перетравлювати їжу. Так от, перший день, перший день марафону детоксу – це очищення кишечника. У цей день в раціоні тільки фрукти і овочі. Із фруктів вживати ягоди, яблука, груші, вишню. Чому саме такі? Тому що вони, по-перше, я казала, що, наприклад, малина, чорниця дуже корисні для нашої печінки, а печінка, ми не забуваємо, що це один із самий головний орган детоксикації. І ці ж ягоди містять багато клітковини. Вона теж нам допоможе як і для очищення кишечника. Груша дуже гарна, має багато вітамінів, мінералів і дуже хороша для схуднення. Овочі. Будь-які овочі, які ви забажаєте. Їх можна їсти і ягоди, і овочі, і фрукти, можна їсти в необмеженій кількості, присолити, але все-таки слідкувати за організмом. Якщо, наприклад, я не можу їсти грушу, тому що в мене кишечник її не сприймає, тоді здуття кишечника, значить, я її не включаю, беру яблучко. Тобто обов'язково слухати свій організм. Організм наш, наш він дуже розумний. Другий день. Перший очищуємо, пам'ятаємо, що, да, кишечник. Другий день очищуємо організм від всяких накопичених токсинів в нашому організмі. Е, ну, особливо, якщо люди користуються не такою продукцією, як ми, наприклад, тими ж миючими засобами, які через шкіру не потрапляють в наш організм, і печінка тоді не працює так сильно. А є ж люди, які користуються дуже великою хімією, і все це всотується в наш організм, і печінка тоді працює наповну. Е, і нам треба допомогти їй. То другий день, е, у цей день у нас в раціоні тільки трав'яні чаї натуральні. Малиновий, ромашковий, ожиновий, звіробійний, іван-чай. Наші чаї, які є у нас в нашій компанії, дуже корисні. Тому п'ємо другий день, п'ємо чаї. Одні чаї цілий день.
Ще можна, можна одну минуточку до чаїв.
Так, так.
Наші капсули, звіробой, чебрець, лаванда, е, евкаліпт, будь-яку капсулу ми можемо розчинити в стакані гарячої води, і буде прекрасніший чудовий чай. Тому можемо ще сюди додавати наші капсулки.
Так, так, так. Тим більше, що вони сто відсотків натуральні. У третій день ми наповнюємо наш організм мінералами, чистимо кров і клітини, очищення крові, клітини кишечника. У цей день у раціоні у нас сирі овочі, тушковані, парові, але без будь-якого жиру, лише у власному соку або дуже корисно на грилі, коли вони трошечки наче пройшлися гарячим, ем, ну, гарячим, наче, гарячої обробки, але не повністю ем, не зажарені такі на грилі. Вони дуже корисні в такому вигляді для організму, і не тільки овочі. То це третій день в будь-якій кількості, але ж знову таки слідкуємо, тому що капуста, наприклад, вона може привести теж до здуття, якщо в великій надмірній кількості. Слідкуємо за реакцією нашого організму. Наш організм нам підкаже. Четвертий день – це ми допомагаємо нашій лімфатичній системі. Цього дня у раціоні овочеві бульйони і зелень. Ви бачите на картинці різні овочеві бульйони. Перший – це із цвітної капусти, другий – це морквяно-картопляний і третій – це із нашим, з бурячком. Тобто всі овочеві бульйони цілий день ми п'ємо. Так, допомагаємо очиститися лімфатичній системі. І п'ятий день, п'ять днів. Більше не треба детокс робити за один раз. П'ятий день – це вихід. У цьому, цього дня в раціоні звичайне чотирьохразове харчування, тобто повноцінне трьохразове і один перекус. Чи цей перекус ви можете зробити зранку, чи ви зробите його від, ем, після обіду, між обідом і вечерею. Це вже дивитесь знову ж по реакції свого організму. Так от, чотирьохразове харчування: крупи, вівсянка, гречка, бурий рис, овочі, фрукти, ягоди, зелені яблука, морква, капуста, шпинат, зелень, буряк, гарбуз, рослинні жири, олій, горіхи. Якщо вже дуже така велика потреба в м'ясі, то краще з'їсти відварену курочку геть зовсім трішки, тому що навантаження на організм буде дуже велике. П'ятий день краще зовсім поки побути без білку, а вже на шостий, сьомий звичайне харчування, звичайно, без <laughs> шкідливих продуктів. То п'ятий день вихід. Коли ви вих-, ви вийшли із цього, ви можете будь-яке детокс-меню, яке я вам зараз пропоную, взяти собі на замітку. Знову ж таки, це повинні бути складні вуглеводи, багато зелені, салати і корисні жири. Ось перший, перше меню – це вівсяна каша з авокадо без вершкового масла, перекус, мигдаль, дванадцять-п'ятнадцять штук. Чому саме так? Тому що в дванадцяти-п'ятнадцяти штуках мигдалю є корисні жири, яких достатньо нам на день. Якщо трошки більше, звичайно, жир піде тоді, це калорії лишні, воно нам, нам не треба. Нам треба набирати свою норму білку, жирів, вуглеводів. То от п'ятнадцять, дванадцять-п'ятнадцять штук – це достатньо цілком для організму. Обід – бурий рис, кіноа, тушені цукіні і брокколі. Ви можете або те і те, або один із цих продуктів. На вечерю лосось на грилі, шпинат з бальзамічним оцетом і протягом дня вода з лимоном. Звичайно, ви можете пити, це я називаю сиру воду, не кип'ячену воду. Ви можете пити чаї, можна пити нашу каву, але протягом дня треба набирати свою норму води, щоб працювала наша, лімфатич... наша система детоксу. Друге детокс-меню. Омлет з великою кількістю зелені та некрохмалисті овочі. Дуже корисно зранку підсолити на невеликій кількості олійки авокадо або е, можна на кокосовій олії, вона дуже корисна, вона в нас є. Обід – салат з відвареною індичкою і чорною квасолею. Чому чорною? Тому що в чорній квасолі, чорна квасоля, вона більш зарекомендувала своєю корисністю для нашого організму. Вечеря – кисломолочний сир і йогурт з ягодами, вода з лимоном протягом дня на перекус ягоди. Перекус, я ж кажу, що ви можете перекус собі або між сніданком, якщо ви зарані встаєте, і обідом, тому що сніданок, наприклад, у мене сніданок у шість тридцять, у сім годин, тому я роблю перекус об одинадцятій десь годині, у дві години у мене обід, щоб почуття, не було почуття голоду, тому що організм, якщо він буде бачити, він у нас, я ж кажу, він дуже розумний, ага, мені не дають їсти, і тоді він все в запаси. А ми ж не хочемо, <laughs> щоб собі зашкодити, бо жир – це не є про здоров'я. Веганське меню детокс. Зелений смузі, дуже люблю зелений смузі, і частенько сама собі роблю. Це селера, огірок, лимон, зелене яблуко, м'ята. Їх можна робити багато різних, можна додавати сюди грейпфрукт, дуже смачно. Тобто, знову ж таки, дивіться, які у вас є уподобання. Може, хтось любить не зелене яблуко додати, а додати апельсин. Це теж буде дуже смачно. Дивіться за своїм організмом, як реагує ваш організм. І можна додати навіть сюди або чайну ложечку насіння чіа, або чайну ложечку насіння е- льону, для того, щоб смузі трошечки було таке наповненіше. І це буде дуже корисно. Тільки насіння треба помолоти, тому що воно ж, ви самі знаєте, яке насіння льону, таке слизеньке, має таку оболонку, яка не розчиняється нашими ніякими ферментами, ні шлунковим соком, і виходить назовні цілим. А нам вже треба корисні ці омега-жири із насіння льону, щоб вони війшли в організм, тому краще його трошки помолоти. Перекус яблуко або із гарбузовим насінням. Гарбузове насіння – це Джерело цинку дуже корисно для організму. Обід, салат із свіжих овочів, кіноа і тофу. Тофу дуже, це свого роду замінник естрогенів для організму, для жіночого. І вечеря овочеве рагу з грибами і сочевицею. Теж. І, звичайно, вода з лимоном, не перестаю наголошувати, воду обов'язково треба пити. Меню з морепродуктами. Є навіть така середземноморська дієта, якщо людина хоче позбавитися лишньої ваги, то є прям така середземноморська дієта, але, тим не менш, це не дієта, а такий детокс-меню. Можна один день собі такий зробити. Сніданок смузі з авокадо, огірка, апельсина, зеленого яблука і ложки меленого насіння льону. Ну, про що я й казала. На перекус яблуко запечене з корицею. Це, це теж дуже буде корисно для нашої печінки. Салат з морепродуктами і свіжою зеленню, плюс помідорики черрі, огірки, паста з грибами. Все це теж, паста з грибами, це теж один із складний вуглевод, тому що є макарони швидкого приготування, це не про користь для організму, а макарони, макаронні вироби із твердих сортів пшениці – це корисно, це складні вуглеводи. І на вечерю біла риба, запечена на грилі, і шпинат. Чому, ви можете запитати, чому білкова їжа на вечерю? Тому що білок, він є будівельним матеріалом, я вже казала, для наших клітин. І це дуже корисно, і ми не набираємо вагу, але харчуємо наші клітини. Єдине, що треба пам'ятати, що вечеряти треба краще десь за дві, за три години перед сном. Не їсти перед самим сном, а до сну, щоб організм підготувався, щоб не ви не лягли, а вас бурчить там, і <laughs> організм перетравлює все те, що ви з'їли ввечері. То слідкуємо за це. І на закусочку вам хочу дати корисний десерт. Тому що, ну як же, якщо ми будемо себе обмежувати і не будемо вживати якихось тістечок, то, звичайно, організм, організм нам скаже, хватить, а я хочу. Бо якщо ви себе обмежуєте дуже сильно, то він тоді з будь-чого все візьме і все в запас, тому що е, скаже, ох, настали дуже важкі е, часи, треба все в запас. Тому себе треба балувати. Е, треба відноситися до свого харчування дуже свідомо. Тобто, якщо ви хочете з'їсти булочку, з'їжте її. Але ж тоді дивіться, вже слідкуйте за своїми білки, жири і вуглеводи. Булочка – це не завжди корисні продукти. Ну, тобто, розуміємо. І треба подумати частіше, чого ми їмо булочку. Або щось ми заїдаємо психологічне, чи це потреба така. Думаю, ми самі можемо дати відповідь на ці запитання. Тому на закуску корисний десерт. Рецепт написаний, це дуже смачно, це корисно, тому що тут немає цукрів. От бачите, там є п'ятдесят грам еритролу або іншого замінника цукру. Наприклад, можна додавати стевію. Є стевія в крапельках, є стевія в порошку, ну, у мене, наприклад, є в крапельках. І це дуже корисно, організм не тратить дуже багато енергії, як на цукор. На цукор організм тратить дуже багато енергії, тому що він розщепляє його на більш простіші, які будуть засвоюватися в організмі. А це теж не, не є дуже добре. А от стевія, вона повністю засвоюється організмом, і наш організм не тратить для того, щоб відфільтрувати, наприклад, та ж сама печінка, якусь шкоду з цього. Тому ось такий корисний десерт буде, буде якимось таким бонусом для нашого організму. Ми можемо з'їсти його з чашкою чаю і від цього мати тільки користь. Ну, рецепт написаний, якщо хто захоче його повторити, відтворити, то переглянете наше відео і собі запишете і спробуйте. Це дуже смачно.
І хочу такий зробити, наче узагальнення таке. Здорове харчування, активний спосіб життя, антистресові практики, дихальні практики – це все ключ до гармонійної роботи всіх органів і систем. І це все веде до повноцінного та радісного життя. Так що будьмо здорові. Я дуже дякую вам за увагу.